Готуємо тісто на піцу. Це тісто я побачила відео від піцейоли. Як піцейола це мішав, все це, і я вже 2-3 роки так печу піцу, тільки так, бо тісто просто надзвичайно вдале. Поділюся з вами. Значить, беремо 500 грам муки. Значить, 500 грам муки. Я все змішувати буду в комбайні. Раніше я все мішала руками завжди. Треба мішати 15 хвилин, треба так помішувати, щоб завертати, щоб туди кисень потрапляв, тобто повітря. Але одного разу я попробувала в комбайні це все зробити, хоча в мене комбайн завжди був. І я зрозуміла, наскільки це легше, бо за 15 хвилин ти так змучуєшся і наскільки швидше, і ще й краще вимішуєш. Так що комбайн рулить. 250 мл холодної води, дуже холодної, якомога холоднішої. 6 грам дріжджів. Значить, в цій пачці є 42, то ми ділимо десь на 6 частин, трошки більше, мало би бути на 7. Так? І десь отака частинка, це є 6 грам. 6 грам дріжджів. Солі йде столова ложка. Тобто десь дві таких, дві чайні. Трошки більше. Так. Солі і олії. В оригінальному рецепті йде оливкова олія. Мені жалко на піцу давати оливкову олію в тісто, бо оливкова олія зараз дорога, я даю звичайну олію 60 мл. Оливкову олію ми поїмо в салатах. А так можна і так. Включаємо на швидкість десь. Ось, нехай воно собі мішає. І так нехай мішає хвилин 7. Довго мішати має. Ми 15 хвилин руками мішали, то нехай 7 хвилин помішає комбайн за нас. Тепер його переміщаємо на дошку, присипану мукою. Тут так загрілося. Його стає на 3 піци. Оці стандартні деко від духовок. От ми його постійно підминаємо руками, щоб воно повітря закачало. От воно не липне до дошки, значить муки достатньо. Ми його тако підвертаємо, додаємо йому повітря.
Воно дуже м'яке, дуже еластичне, гарно вимішане. Зараз подивимося, може вже є більше дирочок. Розрізаємо. Ось дивіться, скільки дирочок. На три частини ділимо. Тепер тако беремо. Отак і під всередину, отак підгортаємо. Змазуємо. Так. Дошку складаємо. З цим таке саме. Отак. Все. І з цим так само. О, які гарні дирочки. Все, накриваємо все плівкою. У мене така целофан, яким я накриваю завжди тісто. Все, накриваємо тісто. Дане тісто має простояти 4 години підрости. Через 4 години воно готове до випікання. Ось у нас вийшло тісто підросло, сильно підросло. Тепер беремо його, розтягуємо. Отак розтягуємо. Під вагою своєю воно гарно розтягується. Тут видно, яке воно тоненьке стає. Його ні в якому випадку не треба качати. Змастимо деко олією, звичайною рослинною олією змащуємо. От, потрусили, воно пішло і постелили. Як просто розстелили. Гарненько. Ось. Бачите, яке тонесеньке, аж світиться. І змащуємо тепер помідорами. Помідоровим соком. Не соком, а соусом помідоровим. Так, змащуємо. Так, промазали ми. Ось що у нас вийшло. Тепер посипаємо тертим сиром. У мене звичайний російський сир. Це така звичайна, сама класична, сама проста піца. Звичайно, можна накладати будь-які начинки, зробити вершковий соус там до неї і так далі. Саме по собі тісто просто тут дуже добре. Але це є домашній соус помідорів, і тому воно виходить дуже смачна піца. Випікаю при максимумі, на що здатна моя температура, моя духовка, це 250 градусів. Все, покажу готову піцу.
Ось така готова піца після 3 хвилин випікання. Смачно!